І далі традиційно будемо говорити про події на лінії зіткнення, що нині відбувається на найгарячіших напрямках фронту. Дізнаємось просто зараз. І з нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, 2 тижні минуло відтоді, як росіяни прорвали оборону поблизу Добропілля. Спочатку були тривожні заяви, ледь не про падіння всього Донбасу.
Помиральна яма.
Однак, ну, ворога вдалося зупинити і навіть заблокувати. Яка зараз поточна ситуація на цьому напрямку?
Ну, від початку це був не прорив в класичному розумінні, бо лінія, яку вони перейшли, знищена не була. Вона залишилась за ними. Це було масове просочення. От. І оскільки вона залишилась за ними, їх було легше відсікти.
Угу.
І от зараз фактично залишки знищуються. Там є ще певний виступ, але тим не менш, ну, по-перше, усі ось роги, да, ви бачите, що вони відсічені.
Угу.
І по-друге, скоріш за все, цей виступ також буде подавлений, бо ввести туди бронетехніку чи закріпитися вони там просто не змогли.
Угу.
От, тому, власне, можна сказати, що ця пожежа потушена.
Угу.
Вона відбулася, це погано, вона потушена, це добре. Але в цілому покровський напрямок вкрай інтенсивний увесь, абсолютно уся лінія боєзіткнення там, і саме місто Покровськ, і ближче до Добропілля, і за Поповим Яром, там всюду, в принципі, ну, не те, щоб зовсім співставно з іншими напрямками разом узятими, але близько до того.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Ну і за даними Генштабу, до речі, ворог там зазнав просто суттєвих втрат в живій силі. Майже 1000 вбитих і поранені, полонені. У мене питання, на що розраховувало російське командування, кидаючи війська в таку атаку? Це якась неефективна стратегія, можливо, нова тактика чи нічого нового?
Ні, 1000 це у нас десь 700 у нас щоденно на усій лінії.
Угу.
Ага.
Історія в чому? В принципі, росіяни зараз застосовують тактику, яка не є, скажімо так, <laughs> лояльною до їх власних солдатів. О, да, от якраз дуже добре видимо. <laughs> Да. Да, саме це.
<laughs>
Тактика просочення – це коли є лінія, і замість того, щоб цю лінію брати штурмом, її намагаються просто проповзти, залишивши її за собою.
Угу.
Малі групи піхоти намагаються проникнути за безпосередньо кілзони і за лінії зіткнення, за лінії, в першу чергу, опорних пунктів, і там вже накопичуватися в лісопосадках, по підвалах і звідти якось діяти.
Угу. Угу.
Ну, коли вже накопичиться певна сила. От, власне, що ми бачимо. Але історія в тому, що більшість їх знищується просто на підході.
Вся ця тактика, вона розрахована на те, що там десь 3-4 помре, п'ятий проповзе.
Ага.
От, і, власне, це ми спостерігаємо, тому і втрати відповідні, бо в першу чергу йде вперед піхота малими групами.
Така собі тактика.
Так.
З цих малих груп більше знищується, але хтось проходить. Особливо, якщо там, ну, я не знаю, чи то вдалося добре заховатися, чи є якась складка місцевості, чи, наприклад, той опорник, повз який вони повзуть, зараз сидить і не дуже висовується, бо там активна атака FPV-шок. Таке теж буває. Ось у таких варіантах їм вдається просочитися, а в інших варіантах виникає те, що ви бачили, власне, на відео.
То той момент, коли неправильно зрозуміли назву програми «Ось щаслівчик».
<laughs> До речі, незадовго до останніх подій головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський повідомив, що противник зосереджує до 100-110 тисяч військовослужбовців. Чи відомо вам, де саме російські війська можуть формувати такі великі ударні сили?
Так це насправді не дуже нова історія. Це історія десь вже якраз перед активною фазою літньої кампанії. Він це накопичив на Покровському напрямку.
Угу.
Це і є всі ті війська, що діють на Покровському напрямку.
Угу.
Ну, зараз, але це тільки Покровський.
Угу.
У нас же тільки у нас зона відповідальності набагато більша, а є ще інші.
Угу.
Тому, ну, щоб, ну, я просто не знаю, для масштабу у Покровську скільки населення було до війни? Десь 80 тисяч населення всього міста.
Угу.
А тут 110 тисяч зібрали тільки військових для того, щоб вести бойові дії безпосередньо там.
Угу.
Ну, в принципі, з такою потугою з нею на країну окремо ходити треба, а не на місто Покровськ.
Ну так.
Але, тим не менш, от росіяни вкинули ось саме таку. Ну, 110 тисяч, ну, це на хвилинку, це середня європейська армія.
Да, до речі.
Ну так. Ну добре, дивіться, якщо все ж таки от ці дипломатичні домовленості, про які так зараз ми часто говоримо, будуть досягнуті, яким може бути механізм зупинки бойових дій з військового погляду? Ну тобто, от в реальності, як це буде виглядати?
Та навіть не уявляю. Саме тому і не дуже уявляю результат дипломатичних перемовин. Ну, просто реально, я ж служив ще за АТО, тому бачили всі ті перемир'я, які фактично перемир'ями, ну, не були.
Угу. Угу.
Реально літало з обох боків, літало дуже активно, пролітало, убивало.
Угу.
Тому, ну, і чи вірю я в те, що росіяни припинять вогонь, та не дуже.
Ну так.
Якщо з російського боку буде прилітати, чи вірю я в те, що наші будуть просто сидіти і дивитися, як на них наводиться арта, теж не вірю, чесно. Ну, тому не знаю, як вони це реалізують, давайте подивимось, може в них є якийсь хитрий план, який ми просто не можемо як маленькі уявити, але я справді не можу.
Угу.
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 Так, і ще трошки процитуємо головнокомандувача. Покровський напрямок для росіян залишається вирішальним. Попри це, ворог перекидає своє угруповання ще й на Запоріжжя. Про що це свідчить? Окупанти готуються до якихось нових наступальних дій на півдні. Що вам відомо?
Ну, не наш напрямок насправді, але теоретично може розглядати його в якості допоміжного, якщо на Покровському все ж таки зазнають великої страшної невдачі. От, тут мені важко сказати, бо реально ми тільки на Гуляйпільський напрямок інколи дивимося, а на Запорізький в цілому це не наша сфера.
Зрозуміло.
Добре, тоді, не дивлячись на те, що не ваш напрямок, все одно ми мусимо скористатися такою нагодою і спитатися кваліфіковану людину. Просто була новина про те, що днями окупанти знову втратили потяг з пальним на Запоріжжі. Як взагалі ця операція позначилась на логістичних можливостях ворога?
О, якраз погано позначилось, бо там справа не в тому потязі, а справа в тому, що він дуже зручно згорів і <laughs> підірвався та згорів саме на ключовій лінії. Ну і фактично зараз просто сполучення Запоріжжя з, ну, сполучення, як та залізниця, якою вони ганяли постачання, по Запорізькій області, вона паралізована.
Так.
Тому станом на зараз саме так.
Ну і прекрасно.
Мені подобається, як наш гість усміхається, коли каже, що щось в росіян згоріло чи спалилося.
Говорить, гарно.
Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов. Дякуємо вам.
Дякую.